Сьогодення кинуло психологам неймовірно складний виклик. Війна, постійні звуки сирен, прильоти, вибухи, навчання й сон в підвалах не залишать жодного українця, в тому числі і дитину, без наслідків. Ми шукаємо підтримки тоді, коли самим важко впоратися з власними емоціями. Але розібратися зі стресами можна лише розібравшись в собі. Глинотерапія з психологами – один з методів, який справді допомагає зрозуміти та почути себе.
Сам метод глинотерапії, він, в принципі, застосовується споконвіків. Раніше не називали це терапією, тому що це було природньо ліпити щось з глини, оздоблювати свій побут, використовувати посуд. І насправді ось такий символ глини, він ще з біблійних часів іде до нашого життя, що да, зробив Господь з глини людину.
Глина дозволяє за допомогою дотиків виразити те, що ми не можемо сказати словами.
Людина виражає або дитина свій страх, свій біль, свій гнів. Ми перетворюємо в якийсь ресурс, в позитив. Коли ми даємо підтримку емоційну під час глинотерапії, в цей момент людина приймає на себе рішення, приймає ось ті дії, які будуть спонукати її до посттравматичного зростання. І саме ліплення глиною ще нам дає право бути недосконалим.
Розчинити у воді, навпаки, зібрати в ціле, трансформувати, вимальовувати деталі – все це передає настрій та емоційний стан кожного, хто ліпить з глини.
Я ліплю слона, тому що слон для мене асоціюється, символізує мудрість і вміння е, прийти на допомогу, коли це потрібно, і ігнорувати деякі зовнішні, так, так би мовити, шуми, е, коли це також потрібно. Тому для мене слон е, в цей час, в період війни, дуже важливий.
Наскільки важливо для тебе зараз ось е, робити різні деталі на тілі, на статуеточці цього слона, і чи допомагає тобі це концентруватися на якихось думках, можливо, відволікатися від чогось?
Навпаки, це, це заняття допомагає мені відключитися від зовнішнього, так сказати, інформаційного потоку і бути просто тут в моменті і не думати про те, що відбувається за, ну, межами цієї аудиторії.
Інша студентка вишу, Богдана, на заняттях зліплення глиною зовсім по-іншому виражає свої емоції через вплив війни, ліплячи сніговика.
Він просто тендітний. Ем, він крихкий.
Приблизно. Е, так, але він, е, орієнтуючись на зарашній ситуації, він е, зміцнюється, тому що е, зараз достатньо тепло, сніг підтаяв і він став твердішим.
До початку війни майбутня психологиня також працювала з дітьми учасників АТО, реабілітувала їх за допомогою арт-терапії.
Я теж дитина атовця, тому мені теж було достатньо цікаво це проходити. Це більше була емоційна корекція. Діти поступово з кожним заняттям все більше і більше розкривалися, і це приносило і емоційне задоволення для мене. Це було достатньо зручно, можна так сказати.
Все-таки в колективі, з яким працюєш, це чужі люди, і наскільки легко відкритися при таких заняттях?
При таких заняттях достатньо легко, тому що відпускається все, що тебе тримає, ти орієнтуєшся більше на свої відчуття, і розкривати себе стає набагато легше. Це допомагає емоційно.
У Житомирській політехніці працює окремий центр соціально-психологічної підтримки та стабілізації, де студенти можуть отримувати індивідуальні консультації та вчитися працювати з людьми, які потребують допомоги.
У нас діє Центр соціально-психологічної підтримки та стабілізації «ПсайЛаб». Це додаткова така можливість для студентів отримувати психологічні консультації індивідуальні і приймати участь в різних групах. Наприклад, у нас є вже проведені тренінги, у нас є група модераторів, які опікуються студентами. У нас є студенти, які вже опікуються групами дітей, учасників бойових дій, і до війни ми проводили заняття, де саме вже є студенти під моїм наглядом проводили певні корекційні заняття. Працюючи з травмованими людьми, ми маємо якось достукатись, да, донести, що світ безпечний, і через слово не завжди це вдається.
До глинотерапії можуть долучатися всі бажаючі. Для цього потрібно написати Наталії Харитоновій у мережі Facebook та обговорити графік занять.